Доброго дня! Сьогодні ми про ролі, які ви займаєте в стосунках. Ідеально це якщо у ці всі ролі, які я буду зараз позначати, та вони у вас присутні в стосунках, та вони інтегруються в ваші стосунки. І по факту ви, залежно від ситуації, та змінюєте якийсь фокус на якісь певні ролі. Тоді це, принаймні, є такий максимально здоровий, добрий стосунок взаємодії з партнером. Но, здебільшого, людина застрягає на якійсь одній позиції, в одній якійсь ролі. І дуже часто непорозуміння, конфлікти в сім'ї є наслідком, власне, того, що людина застрягає в цій позиції і вийти самостійно не може, або не розуміє, що не так. Тому перше, що ми маємо з вами зробити, класично, це зробити діагностику і визначити ті ролі та їхні характеристики, і співставити це з вами, з вашим життям, ну і життям з людьми, з якими ви живете. Отож, перша роль. Роль партнера. Та, це така ідеальна роль, яка би, по суті, принесла нам усім в сімейному житті щастя. Що вона передбачає? Що ми з людиною створюємо стосунок, з якою у нас спільні цінності, спільні погляди та спільні якісь інтереси. І, власне, у нас є спільні задачі в першу чергу. Тобто ми ставимо пріоритетно та для пари якийсь напрямок, якийсь рух, і кожен зі своєї сторони вкладається, власне, в реалізацію цієї цілі, цієї задачі. Но, попри те, ці люди-партнери, вони мають доволі достатньо простору для себе. Тобто вони мають час на свої якісь інтереси, захоплення, хобі, у них є час для свого саморозвитку. Тобто вони не повинні коритися, підкорятися, питати дозволу, та вони мають можливість робити те, що для них важливо, ну і відповідно їхні половинки роблять те ж саме. Та? Але от якраз спільний напрямок для обох стає тою точкою перетину та в їхніх стосунках, що формує, власне, оце от відчуття єдності, відчуття любові та взаємності. Ну і сексуальна тема для цих людей буде доволі важлива, тобто вони хочуть кохання саме з цією людиною, та з якою вони формують цей стосунок. Оце, власне, про партнерство. Це та утопія, та, до якої всім би нам хотілося доторкнутися, та комусь щастить, комусь ні. Ну, скажімо, тим, кому не щастить, є сенс просто попрацювати над собою, особливо, якщо ви в парі обоє зацікавлені, щоб зберегти стосунок і покращити його. Я думаю, навіть ці пізнання уже сьогодні дозволять вам вийти на якийсь новий рівень стосунків, розуміння один одного. Друга роль. Найкласичніша, найчастіша, та я з нею зустрічаюся і в практиці, та і в житті своїх знайомих, в особистому житті я теж зустрічалася з цим. Коли ми заходимо в роль мами-тата, що це означає? Що це передбачає? Що ми опікаємо людину, Настановляємо, повчаємо, коли створюємо якісь умови комфорту, та намагаємося там створити якісь там побутові, наприклад, комфортні умови. З однієї сторони, наче би роль не така не зовсім і погана, насправді, та, тому що за нею ніби дуже багато турботи, наче дуже багато якоїсь такої опіки. Но з іншої сторони, ця роль передбачає, що один буде в парі мати владу, той, хто займає позицію дорослого, та батько або матір, а хтось мусить коритися, хтось, як дитина, мусить відчувати себе уже так більш обмежено, та уже радитися, питати дозволу, узгоджувати. На початках, чому я кажу, що це класична роль? Тому що на початках більшість сімей саме з цієї позиції заходять в стосунки, виходячи з того, що це якась така для нас абсолютно зрозуміла позиція, та чи дитини, чи дорослого батьківської фігури, бо ми самі виходимо з батьківських сімей. І, відповідно, якщо ми хочемо мати владу в стосунках, та хочеться якогось такого самозначимості, ну тоді заходиться в позицію дорослого батьку-мама. Якщо хочеться навпаки залежності, та щоб створювали мені умови комфорту, безпеки, задоволення, ну тоді в позицію дитини. Мінус цих, власне, взаємовідносин, що рано чи пізно хтось один втомиться, та, і здебільшого той, на кому лежить більша відповідальність, тобто той, хто займає фігуру мами-тата. Класично це так виглядає. Тобто той, хто є в цій позиції, він намагається про все подбати, все вирішити, все організувати, та на цій людині вся відповідальність. З однієї сторони, вона дає можливість бути таким лідером в стосунках та отримувати перевагу. Но з іншої сторони, втомлює, та, тому що цих задач може ставати дедалі більше, ну і людина в результаті буде втомлюватись. Позиція дитини, та, що передбачає? Що людина залежна, їй створюють певний комфорт, та, задовольняють якісь її потреби. Но з іншої сторони, вона не може вільно володіти своїм часом, своїм життям, робити те, чого їй хочеться. В якійсь мірі вона постійно повинна це узгоджувати та або через домовленість, або через конфлікт, та якесь непорозуміння. Наступна роль. От якщо себе, до речі, помітили в цій позиції дитячій чи батьківській, та відмітьте для себе це. Тому що це десь можливість вам зрозуміти те, чому от є моменти, коли ви на пустому місці просто маєте непорозуміння. Друг, подруга, та що це за роль? Це людина, яка все розуміє, та яка підтримує, яка може мотивувати, яка створює емоційне якесь піднесення. З однієї сторони також ця роль непогана, тому що вона така емоційно наповнена. З іншої сторони, якщо до вас постійно звертатимуться та в позиції там друг-товариш, то рано чи пізно ви втомлюєтеся від того, щоб бути для когось жилеткою. Якщо це про вас, ну знову ж, так, хтось втомиться, що ви постійно скаржитеся, потребуєте постійно якоїсь підтримки, та й на себе ніяк не можете розраховувати. Тому це втомлюватиме. В результаті та з'являться вже непорозуміння. Тобто друг-товариш, та як можна розпізнати, що ви в цій позиції? Тобто вам може бути цікаво з людиною, ви любите проводити разом час, але немає того сексуального спонукання, та немає оцієї нотки та якоїсь такої от вашої інтимності, пристрасті. Тобто вам комфортно сидіти на дивані, дивитися фільм, обговорювати. Ну, це не передбачає, що у вас є якийсь один до одного потяг. Наступна роль сексуальних партнерів. Тут якраз навпаки, це коли люди займають цю позицію, та, тобто для них пріоритетно тільки в стосунках брати. Тобто вони прийшли конкретно в стосунок та взяти щось своє. В даному випадку, якщо говоримо про сексуальну тему, та ця тема стає якраз темою абсолютно про все і про всі взаємостосунки. Людина через сексуальну тему буде і маніпулювати, і домовлятися, і вирішувати непорозуміння, та і навпаки уникати непорозумінь. Тобто, як ми можемо розпізнати, якщо людина в цій позиції, та, або як ви себе можете розпізнати? Тобто, коли для вас секс стає інструментом. Тобто, якщо я щось хочу, та я використовую секс. Якщо мені треба щось вирішити, та, або я провинилася чи провинився, чуюся некомфортно, та потрібно секс. Якісь інші питання, та теж про це. Тоді, от, власне, ми говоримо про те, що тут такий споживацький все-таки стосунок, і це дуже добре видно, коли людина займає таку позицію в стосунках, тобто вона тільки готова взяти, та, вона не готова нічого дати, запропонувати. Наступний – конкуренти. Та, в чому проявляється ця роль? Коли є змагання за право, навіть не право, а за саму владу, та, конкурують люди за те, щоб мати якусь свою перевагу, самоствердитися або отримати якесь визнання та себе як голови, лідера. З однієї сторони, знову ж, та, ця позиція не є поганою, та, бо вона спонукає обох змінюватися, рости, ставати кращими. В якійсь мірі навіть спонукає спостерігати за ростом один одного, та таким чином десь кожен з вас буде в мотивації рости і розвиватися. Но з іншої сторони, коли ти живеш в постійній боротьбі, коли у вас постійно є суперечки, хто кращий, хто розумніший, хто впливовіший, то рано чи пізно хтось мусить прийняти роль поразки, та, хтось буде переможцем, та, а хтось буде, власне, переможений. І от тут якраз починаються найбільші непорозуміння та найбільші трудності, тому що саме ця людина, яка опиняється в цій позиції та переможеного, не готова прийняти поразку, не готова прийняти, що на даному етапі саме так, а не інакше складаються обставини. І починає тоді докоряти успіхом або якимось можливостями іншій людині, та, яка якраз навпаки процвітає, розвивається, в неї щось з'являється. Отож, ваше завдання сьогодні буде дослідити, в якій ролі ви найчастіше себе відчуваєте та помічаєте. Однозначно, що ви міняєтеся в ролях, а протягом дня у вас з'являються якісь інші потреби, та яку роль включити. Якщо це все інтегрується у вас і це все так в такому доброму, правильному міксі, проблем немає. Та? Тобто ви гарно будете як пара розвиватися, рости. Но якщо у вас є переважаюча точка, то є сенс додати ще в своє життя ще інші рольові функції. Ще одну діагностику, яку я вам запропоную, вона більше має значення до нашого дитинства, та як ми зростали і чому ми саме так діємо. І паралельно вам дам рекомендації, та яким чином діяти, якщо це про вас, та чи це про вашого партнера. Отож, є теми, є типи. Наприклад, тип людини ігноруючий, та розпізнаємо людину одночасно і себе. Тобто за тим, що людина може емоційно не включатися в якісь складності, непорозуміння, проблеми, тобто вона якось так сприймається емоційно холодно. Здається, що цю людину не зачіпає абсолютно нічого. Насправді це така форма захисту, та, коли ця дитина зростала біля своїх батьків, яким було абсолютно байдуже, та, в дитини формувався такий свій світ, та, в якому комфортно і безпечно, та, це не включатися дуже глибоко. Якщо це про вас, перше, що потрібно почати робити, це вчитися відкриватися, можливо, навіть пройти якийсь курс психотерапії для того, щоб навчитися довіряти іншим, навчитися дозволяти собі та взаємодіяти на емоційному такому рівні з іншими людьми. Бо по факту та, це дає вже таку якусь дуже добру основу та, для гарних стосунків. Якщо це про вашого партнера чи партнерку, тоді є сенс тут створювати правильні умови для таких якихось правильних відвертих діалогів. Та? Наприклад, якісь вечори романтичні, та? Або переглядайте разом фотоальбоми, згадуйте якесь своє минуле. Тобто ви таким чином людину можете спонукати та потрошку, потрошку відкриватися, вам довіряти та говорити про якісь свої переживання, свої якісь погляди, та якісь свої уявлення. І таким чином людина може от війти з вами в такий глибший стосунок. Тому не ображайтеся, якщо поряд з вами така людина. Та? Ця людина просто має такий от формат стосунків з цілим світом. <laughs> І це просто навчена форма. Наступний тип такі більш рішучі люди, та, вони зростають біля нестабільних батьків, яким абсолютно до дітей байдуже, тобто в них так свої якісь потреби реалізувати, свої якісь амбіції. І, власне, ці діти набагато самостійніші, та дорослі стають такими доволі зрілими, самостійними. І саме цікаве, що ці люди, вони десь головою розуміють, що хочеться стосунків і хочеться якось взаємодіяти з іншими та бути в парі. А з другої сторони, вони настільки себе комфортно почувають в такій своїй ізоляції самотності, та, що от їм набагато комфортніше та, бути з собою наодинці, ніж з партнером та, чи партнеркою. Якщо це про вас, Тоді пробуйте все-таки досліджувати себе та що цінного є в стосунках, та що я можу там здобути. Вчитися дозволяти собі взаємодіяти з іншими людьми, та от різних формах, та, чи це товариські якісь зустрічі, та, чи це якісь навчальні проекти, чи це просто знайомство з людьми на вулиці. Якщо це про вашого партнера, та от ви вже створили ніби пару, а з іншої сторони відчуваєте те, що людина наче якби комфортніше себе чує в такій ізоляції, та от, спробуйте все-таки прийняти оці її страхи, оцей страх бути покинутою та чи покинутим. І от навіть проговорити це, що я розумію, що тобі так легше, та так ти не відчуваєш, що тебе хтось образить, та чи травмує, чи покине, тому ти так замикаєшся в собі, ну але мені цікаво з тобою, я хочу з тобою. Наступний тип – догоджаючий. Власне, в критикуючих агресивних батьків формується такий от тип дітей. Діти та з таким типом от поведінки, та, коли вони намагаються уникнути конфліктів брехнею, замовчуванням та недоговореністю. Цим дітям, щоб вижити в тому світі таких от агресивних конфліктних батьків, їм потрібно постійно створювати якісь фантазії, жити в якихось мріях, в ілюзіях. Таким чином вони ніби захищаються від реальності. І от складність, що якщо це про вас, то вам дуже важко взагалі адаптуватися під реальність, тобто в вашій картині світу є одна концепція, а в реальному світі та ви з іншим зустрічаєтесь. Наприклад, в вашій картині світу, що ніхто нікого не обманює, всі щирі, всі відверті, всі там правильні, всі добрі, а реальність показує, що люди і підлі, і злі, і ненависні, і жорстокі, навіть якщо це можемо говорити про своїх близьких. Тобто така контрастність. Ну і знову ж, цим людям властиво, що вони намагаються усім догоджати, та, тому вони намагаються підлаштовуватися під інших, та, тобто враховувати емоційні стани цих людей, які поряд, спостерігати за тим, в якому настрої, в якому стані на даний момент ця людина. З однієї сторони, ніби й непогано, та, тому що ця людина максимально буде, там, скажімо, комфортною іншим. Но з другої сторони, цій людині ж прикро від того, що вона стає комфортною, та з її потребами, її почуттями мало хто рахується. Тому, якщо це про вас, то вчіться відстоювати якісь свої потреби, свої межі, ставити та от якісь конкретні правила в стосунках з іншими. Не боятися заходити в конфлікти. Конфлікти – це насправді добре, ми про це будемо ще говорити. Тобто дозволяти собі заходити в конфлікти та дозволяти собі відстоювати те, що важливо для вас особисто. Бо коли ви довгий час намагаєтесь догоджати та бути хорошою, правильною чи хорошим правильним, звичайно, що ви зустрінетесь з супротивом, коли ви це раптово почнете міняти. Але з іншої сторони, поступово та ви прийдете до якоїсь згоди. Через компроміс, через якесь порозуміння, та ну, це потрібно просто вам прийняти для себе, що цей шлях набагато кращий, та, ніж просто замовчувати або обманювати.
Якщо це про вашого партнера, тоді ставите знову ж так само чіткі якісь межі, що ви приймаєте в стосунках, що ви не приймаєте. Тобто, якщо у вас такий партнер, та, чи партнерка намагається все прибрехати, не договорити для того, щоб уникнути непорозумінь, то ставте чітку позицію, що краще ми поговоримо, посваримося, та, чи декілька днів нам доведеться про це говорити і думати, але це буде краще для нас обох, ніж ти будеш замовчувати, та, чи мене обманювати. Тобто мені це гірше, та, для мене це дорівнює розставання, та, для мене це дорівнює там розчарування. Тобто, коли ви чітко ставите межі взаємодії з такою людиною. Наступна позиція та жертва. Формуються такі дітки якраз в сім'ї, де багато хаосу, здебільшого там, де є якась залежність, та, батьківська, наприклад, алкогольна. В таких умовах дитині властиво навчитися, щоб бути в безпеці, це от бути такою непомітною та мегапослушною, мегачемною, для того, щоб мінімум привертати до себе уваги. З однієї сторони, це наче як непогано, та, знову ж, про такий комфортний типаж людини та для стосунків. З другої сторони, ця людина постійно в такому пригніченні, вона постійно має на що скаржитися в житті, вона постійно ставить претензії, що з нею не рахуються, її не чують, її не розуміють, її не люблять. Тобто навіть якщо це абсолютно не так, та, це абсолютна брехня. Тому от, власне, діти формуються біля таких контролюючих батьків, та, які от не можуть прийняти саму дитину, їм треба от обов'язково такий солдатик, та, який буде гарно виконувати всі їх уявлення, та, про дитину. Що робити, власне, якщо це про вас? Вчитися любити себе. Сьогодні інформації в цьому напрямку доволі багато, та просто моніторте, цікавтеся, шукайте ресурси. Найпростішим способом є це просто фіксувати якісь свої маленькі перемоги. Оце найбанальніший спосіб, та, як можна почати любити себе і таким чином десь піднімати свою самоцінність. Якщо ми говоримо про партнера, то знову ж таким чином, та, от, констатувати, що я тебе люблю, приймаю, розумію, відчуваю, потребую, тобто для мене ти значимий чи значима, і давати теж аргументи, та чому, тобто давати цій людині зрозуміти, та, що з нею рахуються, її люблять, її розуміють, не виходячи з того, що вона така догоджаюча чи комфортна, та, якраз виходячи з того, що є в цій людині якась така серцевинка, та, яка цікава вам, яку ви пізнаєте, яку тільки ви бачите. Та, наприклад, там, допустимо, ви бачите, що ця людина така дуже відповідальна, бо ця людина поряд з вами вірна, та, і це для вас така велика цінність.
Ну і контролери. Там, власне, це знову ж діти виростають в сім'ях, де дуже багато є якоїсь такої неадекватної, нездорової атмосфери, та, коли вони постійно бояться та батьківського гніву, вони не розуміють батьківських емоцій, то на одне явище і те ж саме, та сьогодні в мами одна реакція, завтра інша реакція. Сьогодні, ну, скажімо, з цього ніхто не робить проблеми, та завтра з цього зробили велику проблему. Тобто постійно якась така хаотичність, незрозумілість. І от, власне, дитина, яка росте в таких умовах, та, от, власне, вона стає таким контролером. Тобто я повинна передбачити, або повинен передбачити, спрогнозувати реакцію інших, пропланувати на 3, на 5, на 10 кроків вперед, для того, щоб бути в максимальній безпеці, та, щоб я відчував чи відчувала себе максимально комфортно. Якщо я за все можу передбачити, тоді якби загрози не буде, та, тоді наче все гаразд. І от з однієї сторони, знову ж, та, є позитивна сторона такого типажу, тому що людина мега відповідальна, та, вона постійно моніторить, щоб не робити масу помилок. З другої сторони, для неї так травматично, для такої людини просто жити, та, вона не вміє, вона не знає як. Та, вона буде намагатися все випереджати, ну от коли їй кажуть просто заспокойся, розслабся, от зараз, та, прокайфуй від тої ситуації, в якій ти зараз, та, або в тому моменті, що в тебе зараз є, та, чи там цінуй те, що в тебе зараз є, то ця людина це не може зафіксувати, їй важко з цим, та, вона постійно в такій внутрішній боротьбі. І от, власне, якщо ми говоримо про себе, тоді вчитися довіряти собі, в першу чергу, довіряти взагалі життю, ситуаціям, тобто, якщо навіть несприятливі, то вони потрібні для чогось. Якщо людина поряд з вами така, то приймати помилку та дозволяти помилятися, навіть заохочувати часом до помилки. Тобто таким чином дати людині трішки більше свободи і волі. Коли вона почне це здобувати, та вона зможе розширити свій якийсь світогляд та й зрозуміти, що нічого кардинального та чи страшного не трапиться, якщо там раптом та людина, наприклад, не все спрогнозувала. От, наприклад, там в поїздку вона не все взяла з собою, та не все, що потрібно. Якраз навпаки, як почнете цю людині допікати цим, та, як ти міг чи могла забути, треба було подумати. Ну, тобто в контролера це викличе якраз ще більше гіперконтролю і багато тривоги. Тобто відпочинок буде спаскуджений просто на раз. Якщо навпаки цій людині сказати, нічого страшного, все вирішується, те, що треба, придбаємо, що не треба, обійдемося без цього, це буде в рази краще, ніж коли ви будете так тюкати, та, що не так. Отож, у вас є вже ілюстрація себе, ілюстрація та тих, з ким у вас є стосунки. Можливо, навіть ви дослідите ще когось поряд з вами та ваших рідних. Ваше завдання сьогоднішнього дня – це дослідити, в якій ролі ви найчастіше себе ловите та от відчуваєте. Можливо, якщо захочеться навіть розписати причини, так як ви вже від мене щось почули, можливо, якісь свої враження, свої уявлення формуються, та розписати, власне, З чим зв'язана ця роль, які такі предісторії ви пам'ятаєте, та, що ці ролі сприяли. І третій момент тоді от просто зінтегрувати різні ролі в своєму житті, співставляючи це уже з тим, що в цей момент було би краще.